Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні відео для тих, хто хоче хоч трохи потовщити свої вермишелини. От в кого руки не ростуть, от люди там тренуються рік більше і ну, прогресу немає. Виконують багато вправ для рук, а вони чомусь не ростуть. Ну, давайте про все спочатку. Чому я вирішив записати це відео? Тому що ну, звертаються люди, от учні онлайн. До речі, ведення онлайн ще продовжую набір, там є декілька вільних місць. Бажано адекватних людей, тому що дисципліни дотримуватись не всі хочуть, звідти і такі результати. От хто дотримується, той має прекрасні результати. В своїх записах я там періодично це викладую. В описі каналу є мої контакти, в описі під відео є контакти. Якщо є бажання працювати, окей, плюс. Давайте по суті. Ну, чомусь так кожен третій звертається з такою проблемою, там руки не ростуть. От я там і жму більше ста кілограмів, і там станова така, то і присід, і все, а руки там особливо не ростуть. Я їх тренував і по три вправи там, і тренував трицепс, а вони знову ж таки не ростуть. Друже, що ж ти робиш не так? Ну, дивіться, спочатку все по черзі почнемо. Приходить людина до тренажерної зали, новачок, і їй бажано виконувати базові вправи. Якщо немає якихось протипоказань там по здоров'ю, то базові вправи якнайкраще підійдуть для тренування. Full body і пішов. От. Е, розганяються великі м'язи, навантажуються, одночасно працює багато м'язів, е, суглоби більше двох парних працює, і таким чином максимальне зростання є, розумієш. Руками особливо паритися і не потрібно там. Перших, я б сказав, три, чотири, п'ять, а то й шість місяців. Ну, це все індивідуально в силі генетики. Є люди там двічі якийсь камінь підняли, в нього вже така, така банка, там, ну, умовно кажучи, швидко росте. Є в тих, у кого повільно росте. Отже, якщо ви виконуєте базові вправи, ви виконуєте різноманітні тяги, от, підтягування на турніку виконуєте, виконуєте тягу там лежачи, тяга штанги в нахилі, ваш біцепс допомагає, працює як синергіст. Синергія, одночасно працюють м'язи спини і м'язи рук, біцепс теж працює. Якщо ви виконуєте ту саму базу, ну, звісно, ноги сюди не входять. Якщо ви виконуєте базові вправи жимові, от, жим стоячи, працює трицепс як синергіст, жим штанги лежачи, трицепс як синергіст. Там все це прекрасно працює. Він отримує навантаження. На початку я свій біцепс взагалі не тренував, е, дійшов з тридцяти, ну я там дрищ був взагалі, з тридцяти трьох сантиметрів дійшов до сорока двох. От. Це тільки завдяки базовим вправам. Вага була вісімдесят п'ять кілограмів при зрості метр сімдесят три. Наразі там в мене так і варіюється. Вага вісімдесят п'ять, дев'яносто два, дев'яносто три при зрості метр сімдесят три, але я займаюся пауерліфтингом, ну хто слідкує за мною, той знає. І на тепер, коли я включив підкачку, там суперсети, все ми про це сьогодні поговоримо, моя рука сорок чотири сорок п'ять. От, розумієш, на початку росте дуже швидко, а далі вже уповільнюється. Тому що весь час рости не може, розумієте. Але прогресувати потроху можна весь час. Отже, перші свої походи в зал ви не паритеся тренуванням рук взагалі, біцепс і трицепс. Далі, коли ви пройшли вже етап півроку, рік, дивитеся там, а руки не ростуть, ви можете додати всього по одній вправі на біцепс та трицепс. Вправі, вправа, в якій буде працювати саме біцепс майже ізольовано, або саме трицепс майже ізольовано. Що я маю на увазі? Дуже багато людей пишуть там, от підтягування на турніку з зворотнім хватом класно на біцепс. Не класно. Не класно, тому що багато роботи забирають м'язи спини. Також на трицепс бруси дуже класно, ну, частково так, так, трицепс там досить потужно працює, це є база. Але там передні дельти, грудні, навіть бічні стабілізують положення тіла, вони працюють, це синергісти, які працюють всі в кучі. Розумієте, тобі потрібно щось ізольоване, якщо твоя рука відстає. Тому паритися я цим не рекомендую. Візьмі, візьміть звичайну вправу в кінці тренування. От. Коли ви вже базу важку зробили, візьміть на руки, зробіть згинання зі штангою стоячи. Краще прямий гриф. Більше по всьому біцепс буде навантажуватись. Якщо у вас є із зап'ястями проблеми, то можете взяти кривий гриф, якщо у вас викручує. Є люди, яким незручно так тримати. От, і, і додайте п'ять підходів на біцепс, але обов'язково повинна бути прогресія по навантаженням. Тобто, сьогодні ти тренувався двадцять кілограмів п'ять по десять, через два місяці ти вже повинен робити двадцять п'ять двадцять сім кілограмів, там, скажімо так, чотири по десять. От. Якщо ти збільшуєш вагу, починав з двадцятки і через там півроку ти виконуєш п'ятдесят, там п'ять по сім або вісім, обов'язково твоя банка виросте. Обов'язково. Стосовно трицепса.
Е, я про це розповідав, я знімав відео окреме, можете подивитися про трицепс. Е, найкраща вправа, хто б там як не розкидався соплями, як не плювався, але найкраща вправа – це французький жим штанги лежачи на трицепс. Е, потрібно вміти його робити. Я там робив, от недавно викладав своє відео, сімдесят три по три робив французький. Мені там, ну, наші українці, я не знаю, можливо, то українці. Якщо мені пишуть підарською мовою, я відразу реагую, що це, це ворог, тому що я сам був на фронті, для мене це, блядь, неприпустимо. Не пишіть мені це, будь ласка. От, пишуть, локті ушатаєш. Я так або у бан, або пішов нахуй у бан, або... Ну, нема в людей розуміння. Нема в людей розуміння, як виконувати французький жим. Про це я вже дуже багато розповідав у своїх роликах. Як в старих роликах давнішніх, там три роки тому, так і зараз новий я зняв. Якщо ти виконуєш е, робочу вагу у відсотках до сімдесяти, сімдесяти п'яти максимум, ну от, умовно кажучи, ти можеш вирахувати, що на раз ти робиш там трицепс, от як у мене був на один-два рази вісімдесят кілограмів, розумієш? сімдесят відсотків, сім у вісім, п'ятдесят шість. Там сімдесят п'ять відсотків це в районі шістдесяти кілограмів. Розумієш, якщо ти будеш до шістдесяти кілограмів, п'ятдесят п'ять, робити французький жим, ти ніяк не уб'єш свої локті, лікті. Ти будеш їх тільки укріплювати, розумієш? Якщо ти вивалюєшся за ці відсотки, там вісімдесят, ну, от вісім у вісім, шістдесят чотири, дев'ять у вісім, сімдесят два. От я брав е, в районі вісімдесят вісім відсотків. Але я можу це брати, я пауерліфтер. І я розумію, наскільки кріпкі мої лікті, наскільки вони підготовлені. І я беру вагу, яка не викликає у мене дискомфорту. Якщо ви робите там нормально, навіть по три рази, то це не викликає дискомфорту і це не буде травмувати вас. Французький жим навіть укріплює ваші лікті. Своїм учням я даю, але там відсотків вже тридцять-сорок від разового. От таким чином ви будете укріплювати свої лікті. Навіть коли у вас є проблема вже з ліктями, ви можете брати паличку якусь там, я знаю, п'ять кілограмів, три кілограми, і робити французький. Таким чином ви будете закачувати, розганяти кров у це місце, де е, поганий поток крові.
Ваш лікоть буде сам лікувати себе за рахунок потоку крові. Наш організм сам відновлюється, він сам лікує себе. Препаратами ми тільки пришвидшуємо процес або допомагаємо, або там ми можемо зняти запалення за рахунок препаратів, а потім відновлення йде регенерація, організм сам це робить. Головне, щоб були матеріали. Їжа, яка сприяє накопиченню матеріалу для регенерації, і все буде само відновлюватися. Ми можемо допомогти, ми можемо збільшити рух, збільшити поток крові саме от в цьому місці, в лікті, от можемо збільшувати. І таким чином ви будете відновлювати. Якщо є проблеми, якщо ви по якійсь своїй там тупості до них прийшли, розумієте. Але тренування до сімдесяти відсотків буде адекватним. Також я там розповідав, в якому стилі виконувати французький. Потрібно виконувати в базовому стилі, далеко заводити за голову. Тоді підключається трошки найширший м'яз спини, він трохи знімає навантаження з самих ліктів, але трицепс все-таки працює достатньо потужно при цій вправі. От у нас є дві вправи. По суті, вона одна на руки. Як їх об'єднати в одну, це ще краще буде працювати. Можна виконувати суперсетом. Підйом на біцепс, підхід, положили без відпочинку, розгинання на трицепс. Положили, хвилина відпочинок, знову пішли. І таким чином прогресуємо від тренування до тренування, але не лінійно. Про це я теж багато розповідав. Лінійний прогрес, він вбиває ваш результат. Ви те саме, як ви біжите вгору. От ви розігнались, біжите вгору, біжите, біжите і все. Закінчуються ваші ресурси, на оцій частині гори ви зупинились, далі ви не можете бігти. Ви знищені, втомлені, а ви намагаєтесь лізти далі, вас відкочує назад. Це аналогія. Що потрібно зробити? Потрібно опуститися трохи нижче, іноді взагалі в самий низ, відпочити, набратись сили, відновити свої м'язи і з нового розбігу пройти цю точку. Тільки за рахунок швидкості ви проходите цю точку. Це аналогія теж саме працює і з тренуваннями. Е- циклічний. Циклічний процес повинен бути. Не бійтеся відійти і попрацювати з малою вагою, легкі, середні, важкі тренування. Тільки так ви будете прогресувати. Е, якщо ви просто наглухо застрягли, відпочинок Тиждень-два повний від всіх вправ, можете легеньке кардіо поробити, повертаєтеся знов, починаєте знизу і знову, і ви проходите ту точку. Перевірено роками, не тільки мною, багатьма атлетами, працює, кращого ще не придумали. <laughs> Розумієте? Тому от на, на руки достатньо дві вправи додати, якщо ви виконуєте багато базових вправ. Там біцепс підпрацьовує, трицепс підпрацьовує, ви ще додали більш ізольований стиль, більше навантаження, звісно, харчування впливає, відновлення впливає, по харчуванню профіцит, і таким чином ви будете рости. Якщо вже там якась така проблема дещо більша, тоді вже потрібна спеціалізація, ну уперті ваші руки не ростуть, тоді потрібна спеціалізація, про яку я колись розповідав. Ну, в принципі, можна накидати таку програмку і розповісти про неї. Пиши в коментарі, якщо хочеш побачити ще й таке відео. А на сьогодні все. Всім добра спорту, миру і до нових зустрічей.